Вітаю вас! Сьогодні в студії спільний проект телекомпанії «Антена» та Центру психології «Сяючий шлях. Практичні поради практичного психолога». З вами в студії психолог Володимир Мамалига. Сьогодні ми з вами поговоримо про подолання стресу. Важкі часи, війна, тотальна війна приводить до стресів. Про стреси зараз не говорять тільки ледачі. Але є безліч ефективних стратегій, які можна застосовувати, які застосовують розумні люди, стикаючись з стресів, стресами. Деякі з них можуть звати, здатися вам звичайною повсякденною поведінкою. Але саме в цьому і полягає їх природність та справжня ефективність. Стратегії. Буду говорити про стратегії. Перша. Цінуйте те, що маєте, та уникайте запитань, а що, якщо? От кажуть, що українців часто питають, що а що, якщо, а що, якщо було. Тобто війна колись закінчиться. У майбутнього безмежна кількість варіантів розвитку ситуації, і чим більше часу ви витрачаєте на переживання можливого майбутнього, тим менше часу вам залишається на вживання заходів, які заспокоять вас та триматимуть ваш стрес під контролем. Виділіть час для спілкування з собою, щоб усвідомити те, за що ви можете бути вдячним собі і Всевишньому. Це покращить ваш настрій і знизить рівень гормону стресу. Тобто є маленькі дрібниці, ви можете радіти. От ви зараз обідаєте родиною, є прекрасний обід, діти посміхаються, батьки раді, ви раді цьому. Ви можете радіти зоряному небу, можете радіти пейзажі в парку, можете радіти просто собі в той момент. Це момент, який ви зараз переживаєте, тут і зараз. Залишайтеся позитивними. Важко спокійно дивитися українські і світові новини зараз. От, ваш гарний настрій і самооцінка плюс до імунітету та природної витривалості. Великий крок у боротьбі з стресом передбачає припинення негативного самокопання в своїх вчинках, словах та думках.
Ви можете надати вашому блукаючому мозку невелику допомогу, свідомо вибравши щось позитивне, що сталося із поточного або попереднього дня. Думайте про щось хороше, або навіть за попередній тиждень. І що ви готові переключити свою увагу, коли ваші думки почнуть негативно. Коли ви відчуваєте, що думаєте про щось погане, згадайте щось хороше. Згадайте щось хороше, що розказали діти, що з вами було, що ви говорили, що ви бачили веселе, що ви чули, що хтось бачив веселе. І от про це думайте. Відключайтеся і усамітнюйтеся. Війна носить так, так само тотальний характер в інформаційному просторі. Ну і те самі єдині новини по телебаченню, копання в Фейсбуці, в соціальних мережах, воно також не додає, воно додає більше тривожності, ніж оптимізму. Враховуючи важливість збереження ресурсного стану, адже нам треба далі жити і творити заради майбутнього нашого і заради теперішнього, е, можна зрозуміти, що час, проведений поза е, соціальними мережами, поза інформаційним простором, можна е, вважати тим часом, який лікувальний і е, тримає стрес під контролем. Інколи навіть відключений телефон на якийсь певний період е, доводить те, що заспокоїтись і бути наєдинці з самим собою корисно і лікувально. Е, обмежтеся в психічно активних речовинах, я вже називав цей вираз, та алкоголі. Психічно активні речовини можуть бути різні. Чашка кави зранку – це може бути ритуалом. Але інколи, коли є п'ятнадцять-двадцять чашок, це вже спосіб життя. Надмірне вживання кофеїну, а кофеїн є не тільки в каві, а й в чаї, запускає механізм вивільнення адреналіну. Адреналін – це джерело відповіді в бій, в політ, дія, механізм виживання, який змушує встати і битися чи втікати, стикаючись з загрозою. Механізм боротьби або втечі уникає раціонального мислення на користь швидкого реагування. Це чудово, коли ви тікаєте, а ведмідь переслідує вас. Коли психічно активні речовини або алкоголь приводять вас мозок і тіло у гіперзбурений стан стресу, а ваші емоції спонукають вас до невираженої поведінки, стрес, який створює ці речовини або алкоголь, далекий від переривчастого, оскільки має тривалий період виведення. Тобто будьте обмеженими. Тобто все гарне в міру. Спіть.
Життя під час війни часто змушує вас почути себе так, ніби немає часу на сон. Але час на пристойний нічний сон – це те, що інколи заважає нам тримати речі під своїм контролем. Самоконтроль, увага та пам'ять знижуються, коли ви в силу обставин не висипаєтеся. Депривація сну підвищує рівень гормону стресу самостійно, навіть без стресора. Коли це можливо, відкладіть важливе рішення до ранку. Коли ви спите, ваш мозок буквально заряджається і ви прокидаєтеся сильними, бадьорими та енергійними. Дихайте та зосереджуйтеся. Найпростіший спосіб пережити стрес полягає в найпростішому – диханні. Я вже про це говорив в минулих програмах. Практика перебування в гармонії з вашим диханням почне тренувати ваш мозок, зосереджуватись виключно на поточному моменті. Закрийте двері, відкладіть всі інші справи і просто сідайте і дихайте. Подумайте, як чудово почувати себе в гармонії з собою, вдихати носом і випускати повітря ротом. Це завдання може здатися занадто легким і навіть трохи нерозумним, але ви здивуєтесь тому, наскільки спокійно ви почуваєтесь після нього і наскільки простіше відпустити відволікаючі думки, які, здається, постійно поселилися у вашому мозку. Фізичні вправи. Фізична активність сама по собі може відволікти вас від ваших проблем, або перенаправити увагу на тут і тепер, або призвести вас у стан нірвани. Фізичні вправи стимулюють вироблення ендорфінів, стабілізують рівень гормонів в організмі, дозволяють вихлюпувати негативну емоційну енергію, нормалізують сон і покращують ваше самопочуття, піднімають настрій. Так що фітнес при стресі – перші ліки. Разом. Допоможемо один одному. Заманливо, але зовсім неефективно намагатися вирішити все самостійно. Простий обмін думками чи телефонна розмова про ваші турботи може забезпечити вихід для вашого занепокоєння або стресу та додасть вам новий погляд на ситуацію. Прохання про допомогу зменшить ваш стрес і зміцнить відношення з тими, на кого ви покладаєтесь. Будьте разом, спілкуйтеся, розмовляйте, обговорюйте, і проблеми можуть стати просто ситуацією, яку можливо вирішити, і ви її вирішите. Щасливо!